Доброго ранку всім! У нас така сніжна погода. Бачите, які у мене, у мене алойки. Алойки, замовила землю. Буду пересаджувати їх і їхніх діток пересаджую. Це кавове дерево арабіка. Теж пересаджу. Ну, коротше, все попересаджую. А оцей цвіток подарила мені в тому році учениця, і він у цьому ось уже цвіте. Такі класні алої, мені так вони подобаються. Всім привіт! Купила трохи продуктів. Прийшла з басейну. І так, хліб. Потім іще один хліб порізаний. Потім була в церкві, купила таку свічку. Треба її запалити. Або на Новий рік запалити. Ну, така прикольна зелена. Потім яблука, груші, такі два напітка, напоя, помаранча, бросквіня, ананас, морковка і, <clears throat> короче, спараго, спараги, ябко, банан, лимонка. Потім чипси Лейс, салат з этими креветками чи крабовими паличками, ананасом. Потім, короче, такий тірамісу. Потім паперделя з лососем. <laughs> Короче, якась така смесь з лососем. Ну, типа вермишель. Потім спагетті купила. Потім риба, лосось в пластирях. Потім дорж, філе з мін... Ой, філе з мінтая, а не дорж. Потом спагетти карбонара. Потім отакий кусочок осетр попробовать. пятнадцать злотых. Ну и эти фритки.
Коротше, сьогодні торгова неділя, тому я не знала. Спочатку купила трохи в Жабці, а потім, коротше, пішла в Бідронку після басейну. Така сонливість, втомленість. Я нормально не їла там, бутерброд з'їла, тому така, треба поїсти. Коротше, вже поїла. Попробувала того, як воно називається, ну, та риба. Ну, така нормальна. <laughs> Осьотр. Нормальна, така схожа на сома. Сома. Коротше, що хотіла розказати. Зараз їм яблука, груші, яблука, якось трошки з'їла тої риби, а потім закусила цим тирамісу і так наїлась. Сьогодні в церкві казали там, в общем, розібралась я, відстояла службу і в кінці пішла там до ялинки, і там під ялинкою е, є така коробочка. В коробочці можна залишити якусь записку і там свій номер телефона дітям. А якщо ви хочете якийсь подарунок отримати, ну, в міру, ясно, що там не автомобіль, <laughs> квартиру, то ви можете написати таку записочку і залишити туди, ну, положити коробочку, або залишити якийсь подарунок, або е, знайти записку, взяти її і купити те, що людина хотіла, дитина хотіла, і просто принести в церкву і віддати запискою той подарунок. Ну, коротше, я так краєм уха щось почула, пішла щось там, а, купила ту свічку, а потім пішла в магазин, думала, якісь там новогодні ігрушки. Боже, хтось ганяє по, ну, по кругу, типу, машиною. Ну, коротше, в итоге я кажу, а що за ігрушки? А він каже, ні, то, типу, під йолкою там діти залишають свої бажання. І можна знайти записку і подарувати. Я взагалі хотіла купити ігрушку новогодню, щось десь почула, що десь продають. А він каже, нічого не продаю, то там <laughs> можна комусь щось купити. Я думаю, ну то ладно, нормально теж. Пішла, відкриваю коробочки, одне, одна записка лежить. Ну там гроші хтось кидав, а то одна записка, і дитина одинадцять років написала, що хоче Лего, хоче Это, солодощі і хоче щось ще. А, подушку для спання. Ну, і то дійсно може бути малозабезпечені люди, які дійсно цього не можуть купити собі. Ну, я, звісно ж, взяла, там є номер телефона, ну, я не буду дзвонити, я просто куплю, принесу в церкву і віддам там, де продають все, і вони самі сконтактують з тою людиною, щоб віддати цей подарунок. Ну, якось так. Я просто вже залізла туди в коробочку, бачу одне єдине, одна єдина записка і одне єдине бажання. Я думаю, ну, і це я можу собі дозволити, якби стати меценатом. Так що, якщо хтось би хотів щось подарувати, щось, якби можна або самому віднести, або можете скинути, я можу гроші я можу купити, або вислати. Ну, коротше, як хочете. Вообще нема проблеми прийти, принести в любу церкву. Я думаю, всюди будуть приймати подарунки. Де й взагалі можна оглянутись, то поблизу десь є якісь мами з дітьми. Якщо ви не заросли злобою з приводу того, що не заздрите якимсь там виплатам, не погрязли в цьому всьому, то можете просто порадувати когось якимись подарунками. І тоді, може, вам радість якась прийде з якоїсь іншої сторони. Ну, а взагалі це треба безкорисно робити. Просто мені, наприклад, буде радісно, що якійсь дитині, якийсь хлопчик одинадцять років написав, що він служить церкві. Може, той хлопчик, що бігає там, ото приносить ці карточки до... Ну, є там дити, діти бігають. Ну і, коротше, такі прості бажання. Лего, подушка і солодощі. Ну, може, з мамою придумали, ну, неважно. Так що, якщо ви потребуєте, дійсно потребуєте, ну, я думаю, тут у кожного своя совість, то можна піти написати там папірець такий і залишить, може, хтось і вам щось купить, і сконтактує з вами, і прийдете, заберете. Ну і так. І такі-то справи, так що я сьогодні стала Дідом Морозом, таким на секунду.
Так мене привело. А як я почула, купляла свічку. І той столик, де продають свічки, і щось е, я почула. Я така люблю почуть краєм уха і сразу собі вже наперед. І щось чую. Там е, якісь є бомбки, щось бомбки, ну це новогодні игрушки. І я не поняла дзвін, а, типа, в магазині. Ну, я пішла в магазин, а то, може, малась на увазі щось інше. Ну, в общем, і продавець в магазині мені оце розтлумачив, що можна е, піти і подивитись, може, там хто потребує чогось. Ну, якось так. Так що буду купляти подушку, солодощі і лего. Ось так. Все. На цьому все. Я вже взбодрилася, то я була така вимучена, прямо капець. Уже відпочила, наїлась, грушу з'їла і яблука. Якось поїла риби і думаю, мало якось я поїла. <laughs> Залишила місце ще на, на щось інше. Все, пока.